І слідкуємо за тим, що відбувається в сусідній Словаччині. А там Фіцо заявив, що третина учасників зі ста тисяч людей, які вийшли на демонстрацію проти словацького уряду, він каже, що третина – це є українці. Чи це просто політична заява, чи щось перевірене, ми, можливо, дізнаємося згодом, але поки що підтверджень жодних немає. І він відразу пробує знову закидати ці закиди, нібито Україна намагається дестабілізувати Словаччину, Україна робила якусь хакерську атаку на національну страхову компанію Словаччини. Для чого це могло бути потрібно Україні, він нічого не пояснює, але фактично він підтримує наратив кремлівський, підтримує наратив Російської Федерації про те, що Україна нібито в усьому винна. Йому треба просто заспокоїтися, піти вже на пенсію або краще виїхати зовсім десь з Європи, тому що навіть його вже рідні люди не розуміють, не те, щоб навіть українці. Ну а Зеленський відреагував на це і на плакати, які були написані, на, точніше, в словацьких протестувальників, де вони різними не дуже добрими словами обзивали Фіцо і не тільки, і казали, що куди йому треба піти. Зеленський сказав, що Братислава не Москва, і тому Фіцо треба давно вже це зрозуміти, перестати їздити на поклон туди і просити якісь е, суперзнижки, які, напевно, з відкатами разом врахованими на російський газ. Перестати залежати від Росії, перестати залежати від російських енергоносіїв.